Друзі, вітаю вас! <laughs> Вітаю вас ніч на вулиці. Глупа ніч. Прийшов саджати собі нову троянду. Дуже красива, це така плодова троянда. Е, коротше, мускусна. І думаю, в мене ж була моя красунька принцеса Мідорі. Думаю, де воно? Будлеї наросли вже класно як, а ось заходжу і тут ось ця ось красуня. Подивіться, яка вона гарна, друзі, це капець просто. До сих пір цвіте, нічого їй немає. Саджав її теж взимку минулого року. Такий самий час плюс-мінус. Звісно, вибач мене сонце, що <laughs> тут ростеш в рослинках, але дуже красива принцеса Мідорі. Це Мідорі це дуже красивий сорт. Ось буду її розмножувати, друзі. Така от історія, бачите, нацвіла. Причому, що літо вона не така гарна, як зараз. Але тут треба будлеї, до речі, вони нагадую сто раз, що можна придбати ці кущі великі вже, а не чекати. Це тут сіянці від всього на світі. От, бачите, це Butterfly Tower. Дуже красиво. Там от гігантська в мене. Не бачите. <laughs> Ну, коротше, така, друзі, хотів вам показати красунечку. Карликову досить таки троянду Мідорі. Ну, вже справедливості ради, покажу, що теж ще. В мене дуже мало троянд, але вони є. О, у нас буде така ніч романтики буде. Це дуже красива теж е, із е, плодових троянд. Вона капець яка з такими колючками, вона дуже красива. У неї такі гарні ягоди. Тут ще в мене росте варігатна красунька. Бачите, яка красива. Е, Леді Сімон, по-моєму, чи якось Сімон, пам'ятаю. Ну, дуже гарна червона троянда. Ой, боже. Дивіться, шкода наросла. Щас я одіну. Дивіться, як гарно, яке красиве листя рожеві, бутони червоні. І ще, з того, що я вам покажу красиво, що ми тут ночі є. Це ж розумієте, я думаю, ви теж такі, як і я, що вночі треба лазити по городу. Дивіться, що тут? <laughs> Ви не спите? Ще в мене є фері букет, теж троянда. А, ось. Дивіться, бачите, друзі, вона ніколи не розкриває свої квіти. Отакі, вона це називається Raspberry, ні, Strawberry Fields, по-моєму, так називається вона. Тут, бачите, ще одна така гіляка здорова, красива. Оце ніколи не розпускає свої квіти. По-моєму, з троянд у мене все цікаво таких. Не люблю банальщину. Не люблю. А, не люблю я дуже таке, знаєш, розочка розочкою. А от таке цікаве, якраз я люблю. Мовчу, тому що, друзі, тому що. А, ще покажу зараз вам ще одна, вона теж дуже гарна є. Називається Анемоно... Анемонофлора. Ну так. Теж, бачите, не такі цікаве листя. І квіти такі дуже незвичайні. Спустив її як Цю, як неприлічну жінку <laughs> на цю на панель <laughs> таку. От, по-моєму, все по трояндам у мене. Ну, я не про не, не по троянди, я не про троянди, я про я про щось таке незвичайне. А це якраз заповнює повністю всі мої потреби, друзі. Ну так, все, цьом-цьом. Пішов сидіти, тому що холодно.